Київ запускає повноцінну систему перехоплення ворожих дронів. На реалізацію ініціативи вже виділили двісті шістдесят мільйонів гривень. Схоже, шахедам доведеться летіти назад туди, звідки їх запускали. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. За дорученням президента України Володимира Зеленського запускається повноцінна система перехоплення ворожих дронів, які летять на Київ. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації. За його словами, столиця залучає більше коштів для реалізації масштабного проєкту «Чисте небо», який передбачає захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів. На реалізацію ініціативи буде виділено двісті шістдесят мільйонів гривень. Ці кошти підуть не просто на закупівлю техніки, а на створення ефективної системи реагування, зауважив начальник ка ем ве а. Йдеться про розгортання Центру підготовки операторів. Це спеціалізована структура, де проходитимуть навчання фахівці з управління дронами-перехоплювачами, формування додаткових мобільних підрозділів, які нестимуть чергування у Києві та на підступах до міста. Ткаченко також зауважив, що робота відбувається у тісній координації з Генеральним штабом Збройних сил України, повітряними силами та силами оборони для досягнення максимальної синергії з системою протиповітряної оборони. За кілька місяців пілотного запуску проєкт «Чисте небо» на Київщині уже довів свою ефективність. Перехоплено майже п'ятсот п'ятдесят ворожих Б П Л А, написав він і додав, що також відбувається робота з залучення позабюджетних коштів. Як повідомлялося раніше, у ніч на десяте липня Росія знову завдала по Києву масованого комбінованого удару. Місто атакували десятки шахедів. Також на місто двома хвилями летіли ракети, спершу балістичні, потім крилаті. У Подільському районі загинули дві жінки – шістдесятивосьмирічна мешканка столиці та двадцятидворічна капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену. Сьогодні, одинадцятого липня, Ткаченко заявляв, що станом на восьму нуль нуль кількість постраждалих унаслідок ворожого обстрілу зросла до двадцяти восьми людей. Серед них є навіть двоє неповнолітніх. Раніше в грудні були опубліковані відео, які демонстрували тести Дронів-перехоплювачів на полігоні поруч із містом Ордруф у центральній Німеччині. У ньому зазначено, що розробка таких Б П Л А безпосередньо продиктована досвідом України і необхідністю мати дешевий засіб знищення ворожих дронів. Крім того, у виданні підкреслили, що в Titan Technology працюють над поліпшенням алгоритмів штучного інтелекту їх дрону. Також було озвучено, що Titan здатний розвивати швидкість близько трьохсот кілометрів на годину і долати відстань до двадцяти кілометрів. Злітна вага безпілотника становить п'ять кілограмів, а корисне навантаження – до кілограму. У виданні пояснили, що дрон виявився досить недорогим завдяки широкому використанню технологій три де-друку. Наприклад, корпус Б П Л А виготовляється саме так.